У Скадовську згортають роботу окупаційна районна та міська адміністрація. Більше про те, що відбувається і чи така сама ситуація в інших містах тимчасово окупованих Херсонської області, запитаємо у депутата Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Вже є з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Щодо Скадовську, давайте почнемо з нього. Яка у вас є інформація, чи дійсно росіяни починають вивозити і техніку, і документацію, власне, своїх сімей звідти?
Так, абсолютно так. І цю евакуацію своїх фейкових урядових органів вони розпочали десь приблизно 2 тижні тому. Спочатку вони вивезли, там знаходилось фейкове рибне господарство, фейкове міністерство зрошення, і ці міністерства, в лапках розуміємо, вони вивезли ще 2 тижні тому, а на зараз почали вивозити документацію своїх окупаційних адміністрацій Скадовської міської і Скадовського району відповідно. А також частина колаборантів відправляє вже свої родини зі Скадовська. До речі, це відбувається не тільки в окупованому Скадовську, а по іншим окупованим містам. Окупанти знов-таки посилили так звану евакуацію, а фактично депортацію з узбережжя Дніпра. Вони оголосили в черговий раз про примусову евакуацію з 15-кілометрової зони вздовж узбережжя Дніпра. Так, на зараз є повідомлення, що окупанти розвішують оголошення і оголошують про те, що в Голій Пристані із Олешок на завтра вже організовуються так звані евакуаційні маршрути, повідомляють, де будуть збирати людей, і повідомляють, що саме автобусами починають вивозити завтра людей. Цю практику вони вже розпочинали декілька місяців назад в містах Каховка і Нова Каховка, а також Олешки. І знов-таки в тій самій Голій Пристані вже таке було, але згодом трошечки затихло. Тепер знову посилюється саме процес депортації людей з цих населених пунктів, з цих міст, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра. Але згодом виявляється, що окупанти спочатку обіцяють розміщувати людей в Криму і в Краснодарському краї, але з часом і перша хвиля ось цієї примусової евакуації, люди опинялися далеко за Уралом, опинялися в депресивних регіонах Росії, там, де фактично неможливо проживати, і саме туди відправляють тих людей, які погоджувались в першій хвилі виїхати. На зараз окупанти знову оголошують цю примусову евакуацію, на зараз знову посилюється тиск фактично на депортацію людей з Херсонщини.
Я би хотіла, аби ми ще згадали окремо про депортацію саме дітей. А це, власне, воєнний злочин, який визнав вже і Міжнародний кримінальний суд. Зараз яка ситуація? Чи можна взагалі прослідкувати, як багато дітей отак от примусово росіяни вивозять?
Так, дійсно, і в перший раз окупанти це почали робити якраз в правобережній частині Херсонщини. Вони оголосили передчасні канікули тоді, і перед тим, як під натиском наших збройних сил покидали правобережну частину Херсонщини, я пригадаю, що 11 листопада вважається вже повним визволенням і міста Херсона, і правобережної частини Херсонщини, то згодом окупанти тих дітей, які вивезли начебто на оздоровлення в Крим і в Краснодарський край, не повернули, бо сказали, що повертати дітей вже немає куди, бо захопили нацисти місто Херсон. І тому вони дітей залишили в Росії, в Краснодарському краї, а фактично тих супроводжувачів, які з ними були, вони їх відправили назад. І згодом все ж таки вияснилось, що цих дітей фактично вкрали і почали навіть процеси всиновлення. Це є міжнародний злочин, який вже доведений Міжнародним кримінальним судом і де почато розслідування саме з цього приводу. Таке саме відбувалося і на лівому березі, але на лівому березі згодом дітей все ж таки повернули назад на лівобережну частину Херсонщини. І поки що на лівому березі, якщо брати більш віддалені райони, то поки що там не спостерігається вивезення дітей, але якраз ось ця депортація, яка фактично відбувається з 15-кілометрової зони вздовж узбережжя, знову таки зачіпає родини з дітьми, яких окупанти намагаються знову таки вивозити в Крим чи до Росії.
Пане Сергію, ось якщо провести паралелі з тим, що ви зараз нам розповіли в ефірі, і згадати те, що відбувалося у листопаді минулого року, я маю на увазі деокупація, чи схожі сценарії, схожа поведінка російських військ, і чи можемо ми найближчим часом чекати деокупації повністю Херсонщини?
Те, що деокупація Херсонщини відбудеться, то це абсолютно точно. Ви знаєте, казати, от, що окупанти готують до жест доброї волі, я думаю, передчасно, але те, що вони готуються покидати лівобережну частину Херсонщини, це однозначно. Якщо подивитися сценарії того, як поводять себе окупанти, то прослідковується абсолютно така сама поведінка. Спочатку окупанти викрали музейні експонати, як на правому березі, так і на лівому березі викрадені вже абсолютно всі музеї в Каховці, в Новій Каховці, в Олешках і в Голій Пристані. Тоді розпочалося як і в місті Херсоні, як і на правому березі, так і в цих містах, яких я перерахував на лівому В тому числі вже і в Скадовську, окупанти викрадають весь комунальний транспорт, все медичне обладнання з районних лікарень. Все це абсолютно по штампу відбувається зараз і на лівому березі. А також вже і перейшли, і закінчили пограбунок, в тому числі і приватних підприємств на лівому березі ближче до узбережжя Дніпра. І тепер вже, як ми бачимо, вони вивозять і архівні дані, і документи окупаційних адміністрацій. Тобто прослідковується абсолютно така сама поведінка, як прослідковувалась і на правому березі перед тим, як вони під натиском наших збройних сил покинули правий берег і місто Херсон.
Враховуючи все те, про що ми зараз говорили, і поведінку, і цю примусову евакуацію, чи ми можемо зараз дати певні поради, власне, тим, хто зараз лишається на тимчасово окупованих територіях?
Порада одна: треба зробити все для того, щоб зберегти своє життя. Треба бути обережними, треба у випадку бойових дій все ж таки знаходити. Це саме ми порадили людям перед деокупацією міста Херсона і правобережної частини Херсонщини. Запастись певною кількості їжі, води, знайти собі небезпечне місце для того, щоб можна було дочекатися наші збройні сили. Ну і максимально поводити себе так, щоб на сьогоднішній день, в момент окупації, зберегти своє життя. Херсонщина буде вільна, Херсонщина буде деокупована, як і вся Україна. І приклад тому якраз є правий берег і місто Херсон. Абсолютно все там саме прослідковується на зараз на лівому березі. Тому віримо в Збройні сили, віримо в перемогу. Херсонщина – це Україна.
Так, інакше ніяк. Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.